Таємниця заплутаних дротів. Мишко страшенно любив шнури та усілякі прилади. Цього дня дорогою до садочка він випитував у тата, як розібрати вентилятор і чи багато дротів у смартфоні. Ввечері, повертаючись додому, Миш, Мишко пояснював мамі, чому в сусідньому будинку зникло світло. Точно тобі кажу, фаза полетіла. Мама уважно кивала головою, не розуміючи, звідки у сина така любов до техніки. Звідки ти це знаєш, синку? Це легко, відповідав Мишко, додаючи, але існує таємниця, яку я не можу зрозуміти. Таємниця? Перепитала мама. Прийдемо додому, я тобі покажу. Мама не стала продовжувати розмову, бо знала, що син дійсно все покаже. Коли річ стосувалася техніки, Мишко не заспокоювався, поки не видавав всю відому інформацію. Хлопчик з мамою зайшли до будинку. Мишко поспішав, тож пройшов повз ванну кімнату. Синку, а руки? А, так, так. Хлопчик милив долоні, рахуючи три рази до п'яти. Він швидко змив піну і ледь торкнувся рушника. Забігши до своєї кімнати, хлопчик увімкнув світло і голосно промовив: Я так і знав! Мамо, йди подивись. На що дивитись, синку? Промовила мама, увійшовши до кімнати. Ось вони. Мишко з поважним видом, ніби щось знає, показував на купу заплутаних дротів, які лежали на килимі. Отже, це, мама вагалася. Ну от скажи, мамо, ти щось робила з ними, поки я був у садочку? Що ти, синку, я навіть не заходила до дитячої, запевнила його мама. От, а коли я їх залишив, вони були окремо. А тепер вони заплутані. Містика якась, промовила мама. Ніяка не містика. Це все має реальне пояснення. Я мушу розгадати цю таємницю. Замисленим і зосередженим мама залишила Мишка в дитячій. Кімната була заповнена вентиляторами, радіоприймачами, поламаними ноутбуками та різними приладами.
разом з купою дротів. Жінці хотілося бачити там більше іграшок, але у сина було власне розуміння щасливого дитинства. Поки мама з татом готували вечерю, син уважно роздивлявся кожний дріт, який заплутався у його відсутності. Він поки не міг нічого довести, тому вирішив бути пильним. Після вечері і читання казки на ніч Мишко повернувся на бік і заплющив очі. Мама вимкнула світло. У повній тиші хлопчик чекав. Він вирішив будь-що дізнатися правду, а вона крилася в цих трьох дротах. Білий був з-під фена, чорний від навушників, а сірий колись давав струм мікрохвильовці. Щоб не заснути, Мишко переказував собі казки у думках. На третій історії він нарешті почув шурхіт. На обличчі з'явилась усмішка, а рука задоволена стиснула ліхтарик. Так, пролунало в голові у хлопчика. Почекавши ще кілька хвилин, він стрибнув з ліжка і направив світло на підлогу. Дроти хоч і завмерли, та вже не могли приховати, що вміють рухатись. Мишко відчув себе неймовірно щасливим. Та вже за мить забув це відчуття, бо опинився у пастці. Білий дріт обмотав одну ногу, а сірий другу. Вони рухались в різні сторони, обмотуючись за меблі. Дроти робили так, щоб розтягнути ноги хлопчика у різні боки. Коли Мишко вже майже впав, він зойкнув від болю. Командував спільниками шнур від навушників. Хлопець машинально схопив чорний дріт і прилаштував до нього колонку з дитячої радіостанції. Диво! Але в приладі залишились батарейки, хлопчик почув голос. Навіщо ти стежив за нами? А чого ви постійно плутаєтесь? Мишко відповів питанням на питання. Ми боїмося, що нас викинуть, пролунав сумний голос. Ви боїтеся? Хлопчик так здивувався, що не, не помітив, як сів на шпагат. У цей час дроти відпустили ноги Мишка. Натираючи долонями змучені гомілки, він зручніше сів на килим і продовжив слухати розповідь з динаміка.
Колись кожен з нас виконував важливу роль. Білий давав можливість твоїй мамі швидко сушити волосся. Сірий допомагав розігрівати їжу. Без мене твій тато не міг дивитися фільми, поки ти спав. А потім... А що потім? Прилади зламалися, а ти нас від'єднав, пам'ятаєш? Ну так, ви ще могли стати у пригоді, відповів Мишко. Але ж не стали. А твоя мама весь час каже, що викине нас. От ми і скручувались. Від страху, підсумував хлопчик. Разом трохи легше боятися, пояснив чорний дріт і від'єднався від пристрою. Хлопчикові стало шкода трьох друзів. Він запевнив їх, що не викине. Але пообіцяйте цього разу не сплутуватись. На ранок мама з татом не могли добудитися Мишка. Ледве вмовили піти до садочка. За це татові довелось пообіцяти купити синові купу діодних лампочок і ще кілька речей. Ввечері хлопчик покликав тата на допомогу. З кімнати чулося багато дивних для мами слів. Пройшло багато годин, і добре, що попереду були вихідні. Нарешті маму покликали подивитися. На вікні сяяло свято. Багатоколірна гірлянда мерехтіла і звеселяла всіх довкола. Тато пишався. Мама не могла повірити, а Мишко радів, що зміг повернути сенс життя трьом наляканим друзям. То ти дізнався таємницю заплутаних дротів? Спитала мама, шукаючи їх на підлозі. Та ніякої таємниці, вдаючи байдужість, відповів син. Просто чудовий матеріал для святкової гірлянди. І хотілося б усім в тій кімнаті, щоб за вікном йшов сніг, бо наприкінці грудня так хочеться вірити в диво.